Символічно, що в чудовий дуже сонячний день в З Д О «Сонечко» відбулася радісна подія – реалізація проєкту «Здорові діти – успішна громада», який став переможцем у конкурсі «Час діяти Миронівщино» від благодійного фонду М Х П «Громаді». Все дійство відбувалося на подвір'ї садочка і перетворилося у справжнє свято, на яке завітали почесні гості: регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Олександр Шпиль та головний спеціаліст гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Любов Зленко.
Доброго дня всім присутнім на нашому святі. Чарівний день, яскраве сонце світить, і діти вже чекають відкриття. Для всіх святкова музика лунає, Миронівку осінню звеселяє. Ну що, діти, запрошуємо вас звеселити наше місто.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав. Спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес. Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Наші ігри і сюрпризи угамують всі капризи. Нам садок всміхається, бо мрії всі збуваються. Турбота про дітей у нашому місті – це місія любові і добра. Заради майбутнього треба нам жити, бо ми велика українська сім'я.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати.
Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Діти хочуть подякувати М Х П громаді, благодійному фонду, який подарував нам ось такі гарні пісочниці. Вони хочуть сказати вам добрі, теплі слова.
Ми сьогодні у садочку радісно зустрічаємо всіх гостей, які до нас в садок завітали. Ми для нашого садочка дарунки зробили, щоб усі дітки в пісочку дружно веселили. Ми вам дякуємо щиро, радіють малята. Ви створили для нас диво, неймовірне свято. Цим пісочницям красивим діти дуже раді. Дякуємо за турботу М Х П громаді.
Вам бажаємо здоров'я, сил, натхнення і добра, щоб миронівська малеча завжди радісна була.
Дякуємо за турботу і за посмішки дитячі. І бажаємо вам здоров'я, сил, наснаги і удачі.
До дружньої родини садочка «Сонечко» звернувся з вітальним словом регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді» Олександр Шпиль.
Шановні вихованці, мені дуже приємно бути сьогодні разом з вами і повертатися в дошкільний навчальний заклад, в якому сам робив перші кроки. І не з порожніми руками, а з подарунків. Тож прийміть від благодійного фонду М Х П «Громаді», наших партнерів, заводу по виготовленню круп і кормів, заводу «Легко», філію «Урожай» цей сертифікат переможця. Хай приносить задоволення, беріть участь і перемагайте в наступних проєктах. Вітаю вас!
Олександр Вікторович вручив сертифікат переможця конкурсу завідувачці закладу Ніні Бордусь, яка, в свою чергу, щиро подякувала.
Ми дуже вдячні вам за таку можливість, за те, що здійснюєте наші мрії, мрії наших діток. Це надзвичайно важливо. Для вас це маленький крок, а для нас це надзвичайно, надзвичайно величезна подія. Ми сподіваємося на вашу підтримку і надалі. Дуже, дуже, дуже радіємо нашій взаємодії і бажаємо і не лише успіху у наших досягненнях, а нехай і вам ваше добро, яке ви даруєте всім у нашій громаді, повертається помножене на сто, на тисячу разів. Дякуємо.
І як символ незламності нашого народу залунала на подвір'ї садочка пісня «Червона калина», під музику якої дітки показали ще один танок патріотизму маленьких громадян України, віри в перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер широких степів. Та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Так швидко пролетів цей час, який зібрав усіх тут нас. Ми дякували і раділи, і рідний край свій звеселили.
Урочиста частина події завершилась, але свято продовжилось, бо ж тепер головні господарі закладу, діти, мали можливість практично, так би мовити, протестувати подарунки. Результатом спільної роботи благодійного фонду М Х П «Громаді», Миронівської міської ради та колективу садочка було придбано та встановлено п'ять сучасних і комфортних дерев'яних пісочниць, а також шість скринь для зберігання реквізиту для ігор з піском. До речі, пісочниці мають удосконалення. Їхні кришки, які оберігають пісочок чистим і сухим, під час ігор перетворюються на зручні лавочки для сидіння. А сама пісочниця має ще і дах, який захищає дітлахів влітку від пекучих променів сонця і навіть від дрібненького дощику. Тож перебування дітей на вулиці, їхні ігри стали тепер більш безпечними і комфортними. І все це дякуючи участі та перемозі колективу З Д О «Сонечко» в грантових перегонах конкурсу «Час діяти Миронівщино» від благодійного фонду М Х П «Громаді» при співфінансуванні Миронівською міською радою. А на згадку про цю чудову подію залишиться спільне фото і щира вдячність колективу працівників та вихованців «Сонечка».